Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про гріх як вугілля розпалене. Чи візьме людина огонь на лоно своє, і одіж її не згорить? Чи буде людина ходити по вугіллю розпаленому, і не попалиться ноги її? Так і той, хто вчащає до жінки свого ближнього, не буде некараним кожен, хто доторкнеться до неї. Ці вірші звучать як риторичні запитання, але за ними стоїть глибока істина. Гріх – це вогонь, який не можна тримати близько і залишатися неушкодженим. Соломон малює просту, але сильну картину. Якщо покласти розпечене вугілля на коліна, не уникнеш опіків. Якщо граєш із полум'ям, обов'язково обпечешся. Так само з гріхом. Неможливо трошки доторкнутися до нього і залишитися чистим. Людський розум часто переконує себе. Я контролюю ситуацію, я знаю межу. Це просто емоції, просто дружба, просто цікавість. Але духовна реальність інша. Гріх не знає меж. Він завжди прагне більшого, завжди розширює простір, поки не спалить усе, що було цінним для вас. І тут йдеться не лише про перелюб, а про будь-який гріх, який ми тримаємо поруч, вважаючи, що зможемо його стримати чи контролювати. Це може бути залежність або затаєна образа, постійне виправдання неправди чи потурання пристрастями. Ми думаємо, що керуємо вогнем, але з часом він починає керувати нами. Соломон нагадує, гріх завжди залишає шрами, навіть якщо покаяння приносить прощення. Бог прощає, але наслідки можуть залишитися. Пошкоджені стосунки, втрачена довіра, біль, що живе у пам'яті – усе це рани від полум'я, яке ми колись вважали тільки тепленьким. Сьогодні спокуса часто приходить у вигляді маленького полум'я. Необачний погляд, приватне повідомлення, якась дрібна неправда. Але якщо зупинитися одразу, вона перетвориться на пожежу. Ніхто не залишається неушкодженим, коли грає з вогнем. Апостол Павло попереджає: утікайте від розпусти. Не боріться з нею, не контролюйте її, а утікайте від неї. Бо там, де є вогонь, наймудріша дія – це відійти. Бог не називає нас боягузами, коли ми тікаємо від гріха. Він називає це мудрістю. Один сучасний приклад – Карл Ленц, колишній пастор церкви Хілсонг у Нью-Йорку. Він мав величезний вплив, проповідував мільйонам, був другом відомих людей.
Але спокуса, якій він дозволив оселитися в серці, знищила його служіння. У своїх інтерв'ю після падіння він чесно визнав: «Я думав, що контролюю ситуацію. Я грався з вогнем, поки він не спалив усе». Його історія болюча, але водночас сповнена Божої благодаті, бо навіть після падіння Бог кличе людину до відновлення. Бог не попереджає нас, щоб принизити. Він попереджає, щоб зберегти. Його заповіді – це не холодні заборони, а слова любові. Не грайся з вогнем. Я хочу, щоб ти не згорів. Господи, покажи мені, де я тримаю вогонь, думаючи, що це безпечно. Дай мені силу відвернутися від усього, що може зруйнувати мою душу. Навчи тікати від гріха, перш ніж він охопить моє серце. Очисти, Господи, мене і запали у мені інший вогонь, вогонь Твоєї святості, що очищує, але не нищить. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.